Прості робітниці, які мали городи, гектари і тому подібне, а виключно аристократія. От. І ще от я в одному десь місці знайшла, що папір був позолочений, вони собі могли це дозволити. Значить, для чого використовується, власне, от я взяла голки, це можна шило, але шило дуже тоненьке, це можна зубочистки. Для того, щоб зробити от одну детальку. Значить, от беремо смужечку. Причому смужечка може бути будь-якої довжини, і це вже потім при потребі вона відрізається. Хоч в одному місці пишеться, що воно відривається, щоб гарніше заклеїлось, ну направду я пробувала, ну, мені не сподобалось. Значить, прикладаємо от голку, шило, будь-що, до кінчика смужечки. От якби навіть трошки притискаємо. І робимо буквально от. Починаємо намотувати. Так. Показано в інтернеті, що от вони повністю намотують. Мені незручно повністю намотувати. Вона в мене от туди-сюди їздить. От я буквально намотала, зробила собі, і от і потім вручну. Значить, крутимо цю смужечку, крутимо повністю її, закручуємо. От, перш ніж от ми спочатку попробуємо найпростішу, звичайно, от таку квіточку зробити. Для цього ми собі зразу зробимо заготовочок, там 5-6 штучок. І потім їх склеїмо. Дивіться, от я скрутила. Потім я її розпускаю настільки, наскільки мені потрібно. Бачите, зробила отаке от коло. Беру клею, буквально чуть-чуть клею, мажу кінчик і заклею. Клей потрібно брати такий, щоб дуже швидко сох. От, ну, ми всі користуємося ПВА, от я собі знайшла такий ПВАК, він взагалі дуже швидко сохне, просто моментально. Значить, заклеїли. І тепер ми пальцями формуємо те, що нам треба. От якщо ми робимо таку квіточку, ось ми, о, затиснули, маємо елемент. Все. Беремо, робимо іншу. Беріть, пробуйте, дивіться, от я спеціально взяла машинні голки, ну, от, бо вона якби трошки товстіша.
Дати в мене є голки там.
А от ні, от машина краще, звичайно, голка погана, вона дуже тонка.
А, то я думала, а ви машину взяли.
Так, так, то машина, вона просто такі машинні товсті голки. Можна на зубочистці, але от момент такий, що зубочистка...
Я бачу. А зубочистка в нас є.
От, але дивіться, зубочистка, вона, от мені якби після зубочистки не так скользить.
Галочка, обережно, можеш попробуй.
Голка, а то треба, щоб...
Я кажу, що скользить вона, напевно, собі.
Так. Так, що от, але кожен по-своєму. Пробуйте, кому що добре.
Не вколишся, доць? Не вколишся? Та ні, не вколишся, вона вже не є така маціпулька.
Ну давай, будемо пробувати.
А вона може зубочистку взяти, воно і буде...
Бери, бери, Наталочка, бери все, що тобі подобається, все бери.
Візьми, от, візьми собі, таку може буде тобі краще така.
Може тобі так краще буде, на, дивись.
Саме зараз от, ні, трохи не.
Від себе чи до себе краще?